Ось таке тісто вийшло. Напишу в описі під відео рецепт. І зараз на сухій пательні будемо його смажити. Отак наложити і закрити кришечкою. Ну, приберемо так. Десь по три столові ложки на таку маленьку пательню. І отак розмастити. Їх можна як панкейки робити такими маленькими кружочками. Але мені так більше подобається. І кришку накриваю. Так, кришку відкрили. Він отак підріс. І лопаткою раз і перекинули. Мені вони подобаються із-за того, що ви додаєте сюди сир, моцарелку, і бачите, воно так тягнеться. І особливо смак піддає зелена цибуля. Вона тут відіграє таку одну із основних ролей. І останній млинець. Раз. Все, такі млинці можна їсти із сметанкою або просто самі до чаю і кави. Так, зараз ми попробуємо. Бачите, сметанка. Попробуйте, якщо ви так не пробували. Я всім рекомендую.